Завжди цікаво, як актори справляються, по-перше, з такою кількістю тексту, який потрібно запам'ятати, а по-друге, з страхами, які можуть виникнути, тому що ти стаєш на сцену і на тебе всі дивляться.
Насправді це професійно. Мене постійно питають, як ти вивчила трьохгодинну виставу, бо Касандра йде 3 години, і всі 3 години я на сцені. Я жодного разу не йду за куліси. От я вам зараз просто покажу свій об'єм тексту, щоб ви зрозуміли. Оце все моє. От бачите, тут всякі правки, оце усюди я.
Я не уявляю, як це можна.
Як я це вчу? Я скажу, що я це не вчу взагалі. Це не такий підхід, як в школі, коли ти сидиш і зубариш те, що тобі не подобається, те, що ти не розумієш, ти просто це робиш, тому що треба зробити це домашнє завдання. Ми беремо п'єсу. Ми сідаємо, це в нас називається застільний період. І ми починаємо кожну сцену читати. Просто спочатку спокійно, без інтонації, без якихось там надуманих фраз. От просто читаємо, розбираємо там наголоси, там дієві слова. Потім починаємо переходити до логіки, до сенсів того, що ти кажеш, підкладаємо якісь свої, якби, переживання все це. І коли ти входиш в діалог з партнером, коли ти просто починаєш так от обмінюватися фразами, це все лягає, ну, я не знаю, якось на підкорку, і ти це не вчиш. Я не вчу монологи просто отак, те, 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 те. Я просто під час роботи озвучую свої думки. Те, що я напрацювала за час, коли ми сидимо на застольному періоді.